Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акції з одинадцятого числа. І тут по-різному, по тридцять перше серпня є і по двадцять четверте. Подрібнювач для часнику зі суперзнижкою, ціна двадцять дев'ять. Кришки для консервування двадцять штук меншого діаметру на закрутку тридцять шість. Такий набір кришок кольорові за сорок одну гривню, звичайний діаметр. На ключ для консервування кришки вісімдесят вісім гривень п'ятдесят штук. Суміш прянощів для консервування томатів. Ціна десять гривень. Така приправа від торгової марки Деко на десять літрів для огірків десять гривень. Згущувач для варення від торгової марки Монік шість гривень двадцять грамів. Від торгової марки Деко конфітюр на два кілограми варення вісім гривень двадцять грамів. Від Монік джем пастеризований. Смак полуниця двісті грамів двадцять дві гривні. Крем-паста шоколадна шістдесят чотири гривні сто вісімдесят грамів. Така паста шоколадна двадцять дев'ять гривень. І від Millennium паста шоколадна горіхова сорок дев'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Такі новинки появилися, гумки жувальні в такому гральному апараті. Тут треба прокручувати і буде випадати одна жувальна гумка. Попередньо їх треба відкрити від упаковки. Бачу, всередині вони запаковані. сто сорок дев'ять гривень. Халва п'ятдесят дев'ять гривень сто грамів. Фісташкова та манго смак. Желейні цукерки тролі сто грамів тридцять вісім гривень. Напій соковмісний безалкогольний шейк шістнадцять гривень триста тридцять мілілітрів. Холодний чай Біола пів літри дев'ятнадцять гривень. Від Біоли напій безалкогольний сильно газований піна колада п'ятсот мілілітрів п'ятнадцять гривень. Квас Тарас чорний живого бродіння пів літри двадцять дві гривні. І білий квас теж двадцять дві гривні. Вода по дев'ять гривень. Не газована або сильно газована. Об'єм пів літра. тридцять дев'ять гривень. Кришки для консервування на ключ двадцять штук. тридцять дев'ять гривень. Терка для п'яток. тридцять дев'ять гривень. Пилка для стоп шліфувальна.
двадцять чотири гривні мочалка для тіла бант. Подовжена з ручками. Чотирьохстороння пилка. Ціна двадцять дев'ять гривень. Така теж досить велика знижка. Бачите, тут є і пемза, і щітка, і терка, і пилка. Так би мовити, все в одному. І є декілька кольорів. Такий варіант двадцять чотири гривні двохсторонній і тридцять дев'ять. Так, такий варіант за сімнадцять. Кольорові по дев'ять гривень. Це найбюджетніший варіант пилочки. Пемзи. Пемзи. Такий класичний варіант біленький по дев'ятнадцять. І це більш крупнішими такими йде рельєфна, я б сказала, тридцять чотири гривні і по сімнадцять гривень біла. Рушнички паперові, рожеві, рулон за двадцять сім. Такий варіант за дев'яносто чотири гривні, п'ятсот відривів. Підгузки дитячі Dino Baby двісті тридцять дев'ять гривень. Четвірка сорок штук, п'ятірка тридцять шість. Чим більший розмір, тим менша кількість штук в упаковці. Бальзам тонуючий Forte Vita сто п'ятдесят мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Кольори є в асортименті. Рексона, антиперспіранти жіночі по сто дев'ять гривень. Цікаві ось такі ігри появилися. Це є для вивчення англійської мови, є картинки і знизу є слово, але воно сховане під час того, як дитина складає. Я так розумію, слова недовгі, тобто по чотири літери, мабуть. Є шістдесят карток, вісім кубиків. А може, а може тут ні, на чотири нібито. Ну, така гра досить, на мою думку, дуже цікава. двісті двадцять дев'ять гривень. Конструктор дитячий, пластиковий динозавр сорок дев'ять. Ось ці фігурки з три де принтера. Теж досить цікаві, по сто дев'яносто дев'ять. Є такі, як дракони, а є собачки. Теж сто дев'яносто дев'ять. Такий конструктор. Ціна сто шістдесят дев'ять. Резиночка для стрибків. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Знаєте, недавно натрапила на відео, де жінка показувала, як там були всі по рівнях. <laughs> Я собі згадала, якась ностальгія на мене нахлинула, налинула. Приємно було згадати. Я любила стрибати. Дуже є багато на ось такі для плавання аксесуарів з акційними цінами. п'ятдесят дев'ять гривень на рукавники. Така жилетка сто сорок дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень такий варіант.
Так, це є матрас дев'яносто дев'ять з щенячим патрулем. Є і по сто дев'ять гривень, але що круги. Діаметр п'ятдесят п'ять сантиметрів. Такі цілі човники. Ціна двісті дев'ятнадцять, сімдесят сім круг, діаметр сорок сантиметрів, сто дев'ять гривень. Це є п'ятдесят п'ять сантиметрів, а це є сорок, вісімдесят вісім. Бачите, вони супер схожі. Так само було з гачками. Дуже схожі, а код інший і, і різні ціни. сімдесят чотири гривні шапка для плавання. Так, це є дошка для плавання, але дві є ціни. Давайте перевіримо. тридцять вісім, це і ось ця сто сорок дев'ять гривень. А є за сто дев'ятнадцять ось ця. Так, басейни по двісті сорок дев'ять гривень діаметром шістдесят сантиметрів. Шукай героїв, що світяться. Набір стреч іграшок. Мила родина, два герої у наборі. Не знаю, чи вони скріплені, чи вони окремо. І є деякі, що світяться. Тут всі, що можуть бути. двадцять чотири гривні зубна щітка в футлярі. Набори зубних щіток. Ці за двадцять чотири, а від Colgate по сорок дев'ять. двадцять дев'ять гривень пензлик для косметики, для пудри, рум'яни від Ловіт. двадцять дев'ять гривень коштує пінцет для брів фігурний. Таке дзеркало на дерев'яній основі дев'яносто дев'ять. Бальзам для губ від Ловіт двадцять сім, зволожуючий. Пензлик для пудри та рум'ян сорок дев'ять. Такий варіант за двадцять дев'ять гривень для хайлайтера. Ось ці гарненькі такі, як бамбукові, по двадцять дев'ять. двадцять дев'ять гривень. Супер знижка на літачки, планери двадцять дев'ять гривень. І є вони в самих різних кольорах. Пістолет водяний з акумулятором двісті дев'яносто дев'ять. Бульбашки мильні, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Такий набір для видування мильних бульбашок. Тут є ємність вже для трошки старших діток вісімдесят вісім. Ось ці дуже цікаві мильні бульбашки. Тут, бачите, паличка розкладається. вісімдесят вісім. Так, бульбашки мильні меч. Що з них меч? Хто підкаже? Це може бути меч?
сімдесят сім гривень. Теж так вони розкладаються і одразу виходить мега багато бульбашок. Такий набір для створення мильних бульбашок шістдесят чотири. Ще навіть якісь були по двадцять дев'ять. А, це є запаска двадцять дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Хто там хотів чохол-тримач для телефону? Акції шістдесят дев'ять гривень. Такі капці жіночі. Це є фітнес-шльопанці за сорок дев'ять гривень. Це треба тримати баланс. Бачите, вони такі з заокругленими підошвами. <laughs> Треба, щоб стояти, то треба прикладати зусилля. І є вони такі яскраві, рожеві, салатові, різноманітні. Такий тренажер для тіла, еспандер для м'язів дев'яносто дев'ять. І такий тренажер теж дев'яносто дев'ять. Така іграшка дитяча за сто двадцять дев'ять гривень. Це є саламандра. В різних кольорах. Набір для Барбі за дев'яносто дев'ять гривень. Тут є сукня, такі прикраси, сумочки, чарівна паличка, ще щіточка, взуття є різні. Така новинка приїхала, набір гачків для в'язання, шість штук за дев'яносто дев'ять гривень. Вони, до речі, різного діаметру. Такий набір помпонів дев'ять гривень. Сумка для ноутбука за п'ятдесят дев'ять гривень. Ще є додатково кишенька на замок. За двадцять дев'ять гривень нічник лед мережевий з датчиком світла. По двадцять дев'ять гривень нічники мережеві із датчиком освітлення. Такий набір світильників три штуки з пультом керування сто дев'яносто дев'ять. Патрон із вилкою та вимикачем гнучкий двадцять дев'ять. Так, патрон, перехідник. Ціна чотирнадцять. Світильники садові по тридцять дев'ять із сонячною батареєю. Такий подовжувач електричний на чотири гнізда, два з одної сторони, а два з іншої. сто двадцять дев'ять гривень. А яка довжина? Не бачу. двадцять чотири гривні. Ось така новинка, вимикач для бра одноклавішні.
Лампа для кемпінгу за сто вісімдесят дев'ять гривень. І ось такий варіант теж сто вісімдесят дев'ять. Супер знижка на ось таку лампу настільну. Бачите, тут є з датчиком, вона так натискаєте, вона засвітлюється. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарна знижка. Так би ще добратися. Бачу, є для зарядки вхід. Ніжка, о, така основа важка. Це добре, не буде перекидатися. І ніжка, ніжка складається із двох елементів. Це все легенько з'єднується. Така книга «Бджолина музика» Сухомлинського двісті сімдесят дев'ять гривень. Знаєте, мене доця якраз на канікулах читає Сухомлинського. Дуже мені подобаються такі добрі в нього оповідання. Цікаві ілюстрації. Дуже гарно. Є закладка, що теж дуже зручно. До речі, пишіть в коментарях, чи давали ви своїм діткам на канікулах завдання читати, писати. Цікаво буде <laughs> подивитися. сто сорок дев'ять гривень. Ось така книга про інтимне просто підліткам та дорослим. По п'ятдесят п'ять гривень книга дитяча. Такі об'ємні кружечки. І ось, власне, ці кружечки. Є на різні теми. За двадцять дев'ять гривень книга для розмальовування. Формат А чотири. Трендова іграшка ось ця для бубу. Такий, я б сказала, простенький варіант розмальовок. Тут немає наліпок, як вже звично. Але є такий варіант. Тільки побачила і одразу мені сподобались такі набори ігрові. сорок дев'ять гривень. Тут є цифри в такій дерев'яній коробочці, і тут їх по декілька однакових штук. По-моєму, по п'ять. По п'ять. М? Прикольно. Вчити з дітками. До речі, можна вчити не лише цифри, а і кольори. <laughs> Додавати, віднімати, множити. Набір косметика дитяча, рум'яна зі спонжем сімдесят сім. Така гра дитяча для розвитку дихання. Я так розумію, і для логопедичних занять підійде. Є з дельфінчиком, є з ведмедиком. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Такі легенькі ось ці кульки, м'ячики. Тут вони кладуться, дитина дує і він піднімається вверх. Гарна знижка на коляски дитячі лялькові вісімдесят вісім гривень.
Така рибалка, ціна сто дев'ятнадцять. Тут є і вудочка з магнітиком, і сачок. Ну і рибки, звичайно. За двадцять дев'ять гривень засіб для миття підлоги. Аромат лимон один літр. Green Code шістдесят чотири гривні один літр. Містер Пропер літровий сто двадцять дев'ять. Санклін засіб для очищення килимів та м'яких меблів шістдесят чотири. Освіжувачі повітря Олімі тридцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Лавара засіб для миття посуду один кілограм за сорок дев'ять гривень. Такий засіб для миття посуду тропічний фрукт літр за тридцять дев'ять. Фейрі сто шістдесят дев'ять гривень півтори літри. Капсули для прання Персіл тринадцять штук двісті двадцять дев'ять. Аріель двісті чотирнадцять. Капсули для прання аж тридцять штук за двісті двадцять дев'ять гривень Сіла. Відбілювач кисневий, ушастик дитячий двадцять чотири гривні. Є менші упаковки Сіла дванадцять капсул за дев'яносто дві гривні. Савекс сто двадцять дев'ять гривень десять капсул і Блумі ціна п'ятдесят дев'ять гривень десять капсул.